Всім привіт! Дуже дивно, що на каналі про мотоцикли зайшов відос про дачу. Ну нічого, подивимося, як зайде друга частина, бо це вона якраз і починається. Будь ласка, поїхали.
Дозвольте мені нагадати вам, в чому тут історія. Все життя ми з батьками хотіли купити дачу. І от нарешті 2 місяці тому ми з батьками купили поблизу Києва діляночку вже з будиночком по ціні самої діляночки. Звичайно, якщо зважати на ціну землі біля Києва. В минулому відео ми показували, як ми тут все прибрали за декілька вихідних. А в цьому відео ми подивимось, як же ж цей будиночок виглядає взимку.
Ух, снігу. Ніхто тут до нас, мабуть, сьогодні ще і не їздив, тільки хтось ходив. О, коти голодні, де собаки? Давайте щас все. Ха. Провідаємо всіх, провідаємо. Ну, одне добре, що замок відкрився, але отут, звісно, не знаю. І внутрь не увійдеш за лопатою, і без лопати ніяк. Щас щось будемо копати.
Доки я трошечки хворіла, Олексій з батьком поїхали подивитися на дачу після ураганів, снігопадів, як вона переживає початок зими. Першим ділом вони, як чоловіки, захотіли забрати інструмент з холодного гаражу додому.
Гаражик. Отакий. Давайте зайдемо, подивимось, що тут всерединці. Треба тільки вмикнути світло і не замкнути тут оцього пішохода нашого. Світло є? Світло є. Звичайно, всього-навсього така маленька лампочка, але ж. Так, гаражик. Чесно кажучи, вичистили звідси вже все, майже крім цього хламу, що було тут зайве, а зайвого тут було просто дофіга машиною, на жаль, сюди поки не в'їдеш. Так, ну, із хламу якісь провода, проволоки, дерев'яшки, железячки, ну, ще хлам, всі діла, це ще все треба винести. Із позитивного, є отака стілешня, але наскільки вона рівна, Оце настільки. Це не я тримаю камеру нерівно, це реально воно отаке нерівне. От з цієї сторони можна щось підкласти, не знаю, воно пару кирпичин ми сюди взяли, може пару дощечок ще підкласти, але це зробити не так легко, бо тут нагружено, як ви бачите, не знаю, 2 куба чи скільки кубів ще дров різних, і таких нормальних, і таких, які вже ми спилили. І оці дрова, ось вже покладені трошки на стіл. З цієї сторони, воно з цієї десь. Коротше, це зробити не так легко, мабуть, вже будемо робити це трошки пізніше. Бо <laughs> стіл, який під нормальним кутом розташований, воно, ну, мені не дуже подобається, пишіть, може, комусь нормас. Ну, воно, до речі, щоб вам був рівень, ось рівень стелі і рівень стола. Клас. Кс-кс-кс. Кс-кс. Кс-кс. Отзовись, ти де? О, хух, вибіг. Та куди ти, господі, вибігай.
По-перше, знали б ви, скільки труда ми вклали в те, щоб прибрати ці всі джунглі на вулиці. А по-друге, знали б ви, скільки ми грошей вклали в інструменти для нашої нової дачі. В наступному році для ремонту веранди, винограднику і туалету ми плануємо придбати як мінімум болгарку і зварювальний апарат. Які, на вашу думку, ще нам інструменти знадобляться, пишіть в коментарях. Друзі, ви вже точно знаєте, що будівництво власного будинку – це завдання, яке вимагає дуже багато часу і ресурсів. Тому у деяких видах робіт нам буде допомагати компанія Gradient. Зокрема, їх абразиви та зварювальна маска точно стануть у пригоді. Компанія Gradient працює на ринку України вже понад 10 років та є визнаним лідером у сфері зварювання та металообробки. В асортименті є все необхідне для зварювання – маски, абразиви, апарати та інше. Зараз на сайті Gradient.ua вже розпочався новорічний розпродаж. За реєстрацією отримайте 200 гривень на вашу першу покупку. Посилання на сайт та YouTube канал компанії розміщені у описі. Поспішайте!
Кс-кс-кс. Що ти, голодаючий? Зараз щось придумаємо. Ну, ми їди з собою не брали, так що звиняй. Що вам сказати? Ха-ха. Взимку на такому білому сніжку будинок не дуже білий, не дуже світлий, особливо ця веранда. Виглядає все дуже, звісно, печально. Ну, зате сніжок красивий. <laughs> Зразу тут видно, хто де ходив. Давайте подивимося. Ну, це я ходив. Тут сліди розходяться. Туди, туди і туди. За наш туалет сільський. Давайте подивимось, що там у нас.
Так, дерево. Хоп, нирнули. А що тут у нас? А тут у нас дірочка. Просто сумасшедша дірочка. І сюди ходять собачки. Ну, сюди ходять собачки, там воно, бачите, тропинка. І видно, що не тільки собачки туди ходять, бо розтоптано так, наче людські кроки. Да, там будиночки покраще. Ну нічого, колись і ми до такого дійдемо. Так. І прикол в тому, що оці собачки, які ходять сюдою, бо у нас собачки тут у дворі ж немає. Ну і котики, мабуть, ці теж. Отак от ходять. І просто тут у нас, ну вибачте за прямоту, сруть. З усього кооперативу, так сказати, приходять і отут у нас на території сруть. Що з цим робити? Правильно, запечатати оцю сіточку і запечатати сіточку в інших місцях. Наприклад, отут з сусідом у нас вона закінчується, бо у нас одна на двох скважина, один на двох насос. І там десь ще пошукати такі місця, де треба закрити. Ну да, будинок взимку не такий красивий, ну зато видно, де що, плюси і мінуси, так сказати. Ну, в общем. Про насос вже, мабуть, будемо розповідати вам весною, коли воно все розтане, коли його туди причеплять, бо, звичайно ж, на зиму ми його забираємо звідти. О, а ось і охорона. Що там? Срати прийшов чи що? <laughs> Киш. Ну і їсти нема теж, так що все одно киш.
В коментарях під минулим відео ваші думки щодо винограду розділились. Половина казала, що його не треба знімати, а половина казала, що відросте. Так чи інакше, але тепер хоч стало видно, з чого побудована наша віранда. Давайте подивимось.
Виглядає вона, звичайно, не дуже надійно взимку, але дивіться, як вона зроблена.
Перекриття першого поверху, я так розумію, гаражику. Ось з таких бетонних плит, <laughs> в них встромлені дерев'яшечки. Тут те ж саме. І, я так розумію, це все було, ну, ще на, звичайно ж, на таких опорах. Це все було залито чимось типу бетону. І отак ось воно тримається. Підлога там всередині, як ви пам'ятаєте, дерев'яна. Така ж, як і обліцовочка, так сказати, цієї верандочки. Ну і зсередини веранда виглядає приблизно отак. Просто стеля, ніфіга воно не утеплене. Просто дерев'яна, чисто дерев'яна конструкція. Ну, але як додатковий тамбур свою роль відіграє. Пишіть вже, пишіть, що треба це все знести. Я не проти. А оце наш рукомийничок вуличний. Замерз? О, братішка, замерз. Добре, що це не стекло. Все. Що? <laughs> А, отак от.
Это
Ну, можна і так, да. Але рукомийничок вже застиг. Чи? Ну, як сказати?
Там? Не, вода.
Да. Пожалуйста.
А, да, вода не идет, значит, где-то.
Через наші діряві вікна тут взимку виявилося дуже холодно. Дивіться, що ми зробили з цими вікнами.
Понадивлювалися лайфхаків в інтернеті і вирішили зробити нашим вікнам додаткове таке, як це сказати? Не знаю, пишіть в коментарях. Коротше, захист додатковий. Наліпили скотчем, заліпили їх скотчем і ще один додатковий слой з, ну, не харчової плівки, а з захисної плівки зробили. Типу, просто щоб воно не дуло, бо насправді сюди воно дуло дуже сильно. Отвори отут дуже маленькі, щоб запихнути туди поролон, а отак от заліпити ізолентою, чи скотчем, точніше, воно працює набагато краще. Сказати, що тут, ну, стало тепліше, ні, бо дача не опалюється, але, типу, воно трошки, ну, не так морозно, як на вулиці. Градусник, звичайно, ми тільки занесли з вулиці, він ще не нагрівся, на вулиці був 0, зараз і тут поки що 0. Ну, подивимося, от він тут полежить, скільки воно набіжить, поки ми тут. Ну і, виходить, всі вікна на першому поверсі зробили таким самим чином, бо тут поролон не запихнеш.
Єдине, що нас хвилювало, це <laughs> не відліпиться скотч часом від цього. Ну, бачите, звичайно, він відліпився, бо оця дерев'яна штука, вона не дуже гарна. Він звідси відліплюється, але трошки-трошки свою роль відіграє. І як мінімум, ну, тут не відчувається, на вулиці сніг, був дощ колись, а тут не відчувається якнайменше вологи. Тобто свою функцію воно робить. На другому поверсі чи на третьому, називайте його як хочете, трошки тепліше. Бо, по-перше, тут <laughs> вікна такі, що можна всунути поролончик, ну і, звичайно ж, ми такі його додатковим слоєм заліпили. Не знаю, чи нормально працює цей лайфхак чи ні. Пишіть, хто вже мав досвід з такими приколами. Але, що вам хочу сказати, так, ви праві, ага, воно зверху відклеїлося. Ви праві, ці вікна, вони аварійні і їх треба міняти. От цим, якраз в першу чергу, ми весною і займемося. Дай Бог, щоб було все нормально і назбирати б на це грошиків, бо 6 вікон замінити, отаких от невеличких, але й не маленьких. Скільки це грошиків? Пишіть в коментарях. Налякайте нас, будь ласка. Ну, але це, звичайно, треба зробити. Ей, бро, що ти там? Давай виходь, я розумію, що тут тепленько, але ми вже додому. Давай, давай. Будемо прощатися. Мяу? А ну, кажи, що там? Миші є? А якщо найду? Поняв. Нема так нема, вже все поїв. Але треба виходити. Вибачте, зоозахисники, але як його звідси ще викурить? Давай, давай. Пш-пш-пш-пш. Все, все, супер. Валім, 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 поки він вийшов. Ё-моё. Давай, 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 виключай все. Перчатулю не забудь.
Все забрал.
Так, все ж. Вроде все.
А ще з гаража забираємо два мішечки дров мені в гаражик. Ну і весь інструмент, як хотіли, так і забираємо. Ще ми брали з собою горілочку, це якщо замочки наші забилися б і замерзли. Ну і взяли там просто універсальне мастило, щоб їх змазати, якщо треба теж. Ну, наче все працює нормально. Пока будиночок. Взимку тут класно, оце зараз, коли йде сніжок. <laughs> Але, мабуть, коли воно все розтане і буде грязючка, буде не сильно прикольно. Ну, як, звичайно, в любому іншому селі. Фух, і добре побачити, що наш будинок зимою виглядає, ну так собі. І є ще над чим працювати, багато над чим ще працювати. І, як я вже казав, наступного року починаємо з вікон. Коротше, за півгодинки нічого не змінилося. Так як ноль був, так і залишилось. Ще <laughs> таке відчуття, що стало менше нуля. Але ж, ну, суть в тому, що тут не волого. Ну, а поки все. Всім пока, до наступного відосика.
Как народ.
Угу.